Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. R O G Harpe Ace Extreme. Це інноваційна бездротова мишка від ASUS, створена спеціально для професійних геймерів, які шукають найкращі технології. Завдяки надлегкому карбоновому корпусу, сучасному сенсору та розширеному функціоналу, ця модель обіцяє підняти ігровий досвід на новий рівень. У цьому огляді ми детально розглянемо всі особливості та можливості цієї мишки. Але перед тим, як ми розпочнемо, ви знаєте, ви ставите ось таку вподобайку під цим відео, пишете коментар, що ви думаєте на рахунок цієї мишки, і обов'язково підтримуєте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
ASUS R O G Harpe Ace Extreme виділяється своїм карбоновим корпусом, який не тільки забезпечує надзвичайну міцність, але й дозволяє зменшити вагу миші до неймовірних сорок сім грамів. Це значно знижує втому руки, забезпечуючи комфорт навіть під час тривалих ігрових сесій. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Завдяки використанню високоточних виробничих технологій корпус має ідеально збалансовану форму, яка була розроблена у співпраці з професійними кіберспортсменами.
Миша також оснащена підсвічуванням у зоні колеса прокрутки, яке працює за технологією Aura Sense. Для синхронізації з іншими пристроями використовується програмне забезпечення Armoury Crate, яке відкриває доступ до широкого спектру кольорів, ефектів і навіть інтеграції з Windows Dynamic Lighting. Крім того, миша має дві основні кнопки: колесо прокрутки, дві бокові програмовані кнопки, перемикач живлення, кнопки зміни D P I та кнопки для з'єднання з пристроями, розташовані на дні. Ця модель обладнана оптичним сенсором R O G Aimpoint Pro з роздільною здатністю сорок дві тисячі точок на дюйм та відхиленням менше ніж один відсоток. Це забезпечує високу точність і стабільність навіть під час найшвидших рухів.
Сенсор може працювати на скляних поверхнях, що робить мишу універсальною.
Оптичні перемикачі R O G гарантують миттєву реакцію та довговічність, витримуючи до ста мільйонів натискань. Частота опитування досягає вісім тисяч герц завдяки технології R O G Polling Rate Booster, що забезпечує мінімальну затримку в передачі сигналу. ASUS R O G Harpe Ace Extreme підтримує три режими підключення: U S B, два і чотири герци та Bluetooth п'ять і один. У режимі два і чотири герци миша використовує технологію R O G Speed Nova, яка мінімізує затримку та оптимізує енергоспоживання. Як зазначає виробник, час роботи в режимі Bluetooth становить дев'яносто вісім годин із вимкненим підсвічуванням і шістдесят сім годин із увімкненим стандартним підсвічуванням. У режимі два і чотири герци миша працює до сімдесяти годин без підсвічування та до п'ятдесяти трьох годин із ним. Також миша оснащена функцією R O G Omni, яка дозволяє підключати кілька пристроїв через один U S B-адаптер.
Повною мірою розкрити потенціал миші R O G Harpe варто звернути увагу на коврик R O G Scap Bart два. І якщо на перший погляд не ясно, що в ньому унікального та цікавого, то як тільки ви поставите на нього мишу, все зрозумієте. Він має поверхню із захисним нанопокриттям, яке гарантує ідеальне ковзання та точність рухів. До речі, він випускається у двох розмірах: великий на дев'ятсот, чотириста і три міліметри або компактний триста шістдесят, двісті шістдесят і три міліметри. В обох випадках він тонкий, але при цьому має міцну структуру та гладко прострочені краї. Цей коврик створює надійну базу для миші та дозволяє максимально точно контролювати рухи, що особливо важливо для гравців F P S та мова.
Для налаштування параметрів миші використовується фірмове програмне забезпечення Armoury Crate.
Вона дозволяє не лише регулювати параметри сенсора та налаштувати візуальні ефекти підсвічування, а й надає доступ до унікальних функцій, таких як створення макросів, калібрування поверхні та оптимізація енергоспоживання. Наприклад, завдяки інтуїтивно зрозумілому інтерфейсу користувач може легко створити окремі профілі для різних ігор, що зручно при частих змінах жанрів. З його допомогою можна регулювати параметри сенсора, змінювати візуальні ефекти підсвічування, програмувати кнопки та створювати профілі для різних ігор. Технологія Aura Sync забезпечує синхронізацію R G B підсвічування з іншими сумісними пристроями, що дозволяє створювати гармонійний ігровий сетап.
Але це ще не все. Програмне забезпечення AimLab Setting Optimizer є унікальним інструментом для персоналізації миші під стиль гри користувача.
Вона аналізує ігрову поведінку, визначаючи сильні сторони гравця, такі як точність, швидкість реакції чи стабільність рухів. На основі цього аналізу програма автоматично налаштовує параметри сенсора, чутливість D P I та інші характеристики миші, щоб максимально покращити продуктивність у конкретних жанрах ігор. Це особливо корисно для тих, хто прагне досягти професійного рівня, адже дозволяє зосередитись на грі, довіривши оптимізацію технічних налаштувань спеціалізованому програмному забезпеченню.
Миша R O G Harpe Ace Extreme демонструє високу продуктивність у різних жанрах ігор. Наприклад, у шутерах першої особи вона дозволяє з легкістю виконувати точні хедшоти завдяки швидкому відгуку сенсора.
Забезпечує точність прицілювання та швидкість реакції. У режимі мова іграх гравці можуть зручно виконувати багатоходові комбінації завдяки ергономіці та чіткому натисканню кнопок. Завдяки скляним ніжкам миша демонструє надзвичайну плавність у R T S іграх, де важливе швидке переміщення по карті. Відгук кнопок чіткий, а колесо прокрутки працює безшумно та плавно. Тож, залежно від потреб, ви можете налаштувати технічні параметри миші, а також фізично підготувати її до гри.
ASUS R O G Harpe Ace Extreme – це більше ніж просто ігрова мишка. Її надлегкий карбоновий корпус, високоточний сенсор, інноваційні технології підключення та програмне забезпечення роблять її ідеальним вибором для професійних кіберспортсменів та вимогливих геймерів. Ця миша підходить для тих, хто цінує якість, точність і комфорт. Незалежно від жанру гри, R O G Harpe Ace Extreme стане надійним союзником у будь-якій битві. Якщо вам цей огляд сподобався, ось таку вподобайку ставте під цим відео. Обов'язково пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї топової ігрової мишки в коментарях під цим відео. Ну і звичайно, друзі, натискайте на дзвоник та підписуйтесь на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.